Привіт! Скоріш за все, усе, що ми знаємо про поліцейські допити з фільмів, це неправда. Сьогодні ми спробуємо зазирнути за ті самі зачинені двері і зрозуміти, що насправді відбувається в кімнаті для допитів. І повірте, головна мета слідчого – це зовсім не слова.
Так от, головне питання – чого ж насправді хоче слідчий? Якщо його ціль – не слова, не зізнання як таке, то що тоді? Що є його кінцевою метою? І знаєте, відповідь тут може справді здивувати.
Що ж, давайте почнемо з руйнування, мабуть, головного міфу. Зазвичай вся увага прикута саме до слів, до розмови. Але правда в тому, що на допиті це лише верхівка айсберга.
І ось, власне, ключова ідея, яку варто засвоїти для досвідченого слідчого: слова самі по собі, но вони майже нічого не варті. Це, скажімо так, лише відправна точка, але точно не фініш.
А чому так? Ну, дивіться самі. Покладатися на слова – це, по суті, програшна стратегія, тому що люди, вони ж брешуть. Вони можуть плутатись у спогадах, робити помилки, вони нервують, елементарно не можуть чітко сформулювати думку і, звичайно, вони інстинктивно захищаються. Тобто слова – це така собі змінна, яку просто неможливо контролювати.
І от ця цитата, ця метафора, вона просто блискуче все ілюструє. Сказане – це ніби фасад будівлі. Він може бути красивим, переконливим, але ж він нічого не каже про те, що там усередині. А вся справжня робота, вона якраз і ведеться за цим фасадом.
Добре, якщо не слова, тоді що? У що ж насправді цілиться слідчий? Ось тут ми і підходимо до самої суті, до центральної ідеї всього цього процесу.
І ось він, ключовий контраст усього цього розбору. Можна забути про отримання слів. Справжня, реальна мета – це збити внутрішній психологічний ритм людини. Саме в цьому, виявляється, і полягає все мистецтво допиту.
Але що ж це за ритм такий? Звісно, це не про музику, це про внутрішню рівновагу, про психологічну стабільність. От коли людина перебуває у своєму ритмі, вона повністю контролює ситуацію. Думки чіткі, емоції під замком, пам'ять працює як годинник. А от втратити цей ритм – це означає втратити контроль.
А тепер давайте подивимось, що ж відбувається, коли ця психологічна стабільність таки руйнується. Бо це саме той момент, коли динаміка в кімнаті змінюється просто кардинально, і вся перевага переходить на бік слідчого.
Дивіться, поки людина тримає свій ритм, вона справжній міцний горішок. Вона здатна чітко мислити, аналізувати, вона контролює емоції, встановлює межі, за які ніхто не може зайти, і, що найголовніше, не видає своїх слабких місць. По суті, вона господар ситуації.
І треба розуміти, що руйнування цього ритму – це не якийсь хаотичний тиск. О, ні. Це чітка, цілеспрямована стратегія. Слідчий крок за кроком переводить людину на свою частоту. Він знижує її здатність критично мислити, змушує говорити майже автоматично, заповнювати будь-яку паузу, будь-яку тишу. І от саме в ці моменти і вилазять назовні слабкі місця, і видається та сама зайва інформація.
Тобто підсумуємо. Весь процес, абсолютно все, від, здавалося б, невинних запитань до прямого психологічного тиску, має одну єдину мету – збити цей ритм, зруйнувати внутрішню рівновагу. Це, власне, і є класика жанру.
І от коли ми це розуміємо, погляд на роль адвоката змінюється, ну, просто кардинально. Якщо головна битва йде не на юридичному, а на психологічному полі, то яка ж тоді його справжня функція?
І це абсолютно логічне запитання. Якщо всі ці юридичні терміни – це, як ми вже з'ясували, лише шум і ширма, то навіщо тоді взагалі потрібен адвокат на допиті?
І ось тут ми підходимо до, мабуть, найсильнішої ідеї. Адвокат – це не ходячий юридичний словник, це зовнішня опора, це та сама нервова система поруч, яка тримає ритм, коли людину вже починає трясти від тиску.
Інакше кажучи, його головна, основна функція – бути зовнішнім якорем для цього самого ритму. Коли слідчий починає розхитувати човен, адвокат – це той самий якір, що не дає йому перевернутися. Він допомагає триматися на місці, зберігати ясність думки і, зрештою, контроль.
І наостанок таке питання, вже для роздумів. Бо ж ця концепція психологічного ритму, вона виходить далеко за межі кімнати для допитів, правда? Подумайте, де ще в житті, можливо, на важливих переговорах, на іспитах, під час публічних виступів, ось це вміння тримати свій внутрішній ритм, по суті, і є вирішальним фактором, ключем до успіху. Дякую за увагу.